Хантер Шафер і Домінік Файк розлучилися. Белла Хадід поділилася бекстейджем зі зйомок рекламної кампанії Victoria's Secret. Мама JAY-Z і свекруха Бейонсі зіграла весілля зі своєю партнеркою. Кортні Кардаш'ян зізналася, що дуже довго ображалася на сестру Кім, і Кім відповіла їй, за що вона на неї ображалася. Тому розбірки чи піар будемо розбиратися. Друзі, всім привіт! Нагадаю, що мене звуть Марина, я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Найгарячіші новини сьогодні для вас у форматі таких коротеньких новин. Тому рада вас вітати. Дякую вам за коментарі, лайки, підписку. Ваша підтримка надихає мене творити відео для вас. Дякую вам за ваш зворотній зв'язок. Не будемо затягувати, будемо розпочинати. Белла Хадід нарешті дала про себе знати, вона поділилася бекстейджем зі зйомок рекламної кампанії Victoria's Secret, зірка подіумів. Ми сподіваємося, що нарешті повернулася до соціальних мереж після свого довготривалого мовчання в боротьби із хворобою Лайма. Я нагадаю, що вона навіть пропустила Met Gala, на який вона була запрошена, але вона в зв'язку з хворобою Лайма не приймала участі у івенті. 26-річна американська супермодель Белла Хадід продемонструвала свою бездоганну фігуру в спідній білизні. Вона вважається найгарнішою моделлю по параметрам симетрії обличчя. Знімками зірка подіумів палестинського походження ділиться в своєму інстаграмі, де в неї майже 60 мільйонів фоловерів. Белла після тривалого публічного мовчання нарешті показала фотографію, і вона позувала у новій колекції Victoria's Secret, які були зроблені під час зйомки рекламного ролика для бренду. На фото модель позує перед камерою в класному мережевному чорному комплекті нижньої білизни чорного кольору. Її образ доповнювали відкриті туфлі на шпильці, дуже довгі класні сережки і шовковий халат. На ногах ангела Victoria's Secret були темні босоніжки на підборах. Нова кампанія Victoria's Secret вже зараз. Хештег Victoria's Secret. Саме так підписала кадри молодша сестра Джіджі Хадід. Шанувальники захопилися красою моделі, вони написали одразу в коментарях під постом, який набрав майже мільйон лайків, що вона красуня, що в неї неймовірне тіло, приголомшлива, ласкаво просимо назад, наша королева. Це знак, що вона повертається. От саме так висловлювалися фанати, вони дуже раділи її появі у соціальних мережах. Недавно Хадід розповіла, що зненавиділа свою зовнішність через хворобу Лайма, яку їй діагностували у 2012 році. Тоді знаменитість розповіла про те, що стан її дуже погіршився після стоматологічної операції. До кореневого каналу зуба потрапила інфекція, і в зв'язку з цим потрібно було операбельне втручання. З 2021 року Белла була однією із ключових фігур у кардинальному ребрендингу компанії, який включав відмову від ангелів Victoria's Secret на користь VS Collective. Я думаю, що ви в курсі грандіозного скандалу Victoria's Secret. VS Collective був представлений як концепція збільшення розмірів після того, як оригінальний бренд звинуватили у просуванні недосяжного образу тіла, недосяжних параметрів краси, які викликають безліч ментальних хвороб, депресій у дівчат по усьому світу. Я спостерігала свій час і дуже любила ці всі покази, ці всі шоу, які там один раз на рік проводилися восени, і з таким нетерпінням я пам'ятаю, що їх чекала, чекала на своїх улюблениць. Мені дуже подобалися, до речі, Розі Хантінгтон Вінфрі, вона мені і досі мій фаворит. Всі дівчата були класні по-своєму, і Алесандра Амброзіо, ще мені дуже подобалася Кенді Свейнпол. Ну, коротше, там класні дуже дівчата, вони в шикарній формі і вони однозначно являлися натхненням. Але після цього скандалу я розумію, за що їх звинувачували, тому що дівчата по всьому світу просто страждали. Дівчата дійсно нехтували своїм здоров'ям, аби спробувати дотягнутися до рівня янголів Victoria's Secret. Чи раді ви поверненню Белли Хадід? Особисто я рада, вона мені подобається, вона дуже роботоспроможна. До речі, ходили чутки про те, що вона розсталася зі своїм бойфрендом. Вона навіть зняла TikTok, я його поставлю сюди. Якщо хочете про Victoria's Secret, про її особисте життя, можна зробити окремий випуск і поговорити саме про її кар'єру, про її шлях. Якщо хочете, напишіть у коментарях. І що думаєте з приводу її появи, як вам новий campaign Victoria's Secret? Буквально трішечки привідкрила завісу таємниці Белла Хадід. Вона неймовірної краси дівчина, тому сподіваюся, що вона нарешті вилікується від хвороби Лайма і що їй стане краще, і вона буде ще більше приймати себе і любити. Я на це дуже сподіваюся. Кортні Кардаш'ян зізналася, що вона дуже довго ображалася на свою сестру Кім. Ці сестри Кардаш'ян, і не тільки сестри, разом із мамою, вони жити не можуть просто без скандалів, без епатажу. У новому випуску свого реаліті-шоу Keeping the Kardashians сестри продовжують влаштовувати якісь сімейні розбірки, розбирання. Цього разу вчетверте вагітна Кортні Кардаш'ян почала начебто з'ясовувати стосунки з молодшою сестрою Кім Кардаш'ян. Світська левиця згадала своє весілля із учасником гурту Blink 182 Тревісом Баркером. Вони його, до речі, зіграли у 2022 році. Саме тоді вона запросила італійських модельєрів Домініко Дольче, Стефано Габбана, які створювали для неї весільну сукню і розробили інтер'єр свята, який пройшов у Портофіно. Весілля було в італійському стилі, в стилі Дольче і Габбана, але в цей момент щось пішло не так. Начебто у розпал весілля Кім Кардаш'ян скористалася нагодою і вирішила обговорити бізнес-ідею із дизайнерами. В результаті Кім Кардаш'ян стала креативним директором одного із показів Дольче Габбана у Мілані. За словами Кортні, вона була розлючена поведінкою молодшої сестри. Вся увага була сконцентрована вже не на їхній події. Для неї це вже друге весілля, але все одно Кортні розізлилася на Кім Кардаш'ян. В новому епізоді реаліті 44-річна зірка зізналася, що їй було огидно спостерігати за всім цим, і майбутня мама дорікнула Кім у жадібності.
Жахливо, що моя сестра використала моє весілля як можливість для бізнесу. Вона віддала перевагу не мені. А ось і відео відповіді Кім на цей їдкий коментар сестри, де вже вона їй дорікає у тому, що саме Кортні вкрала її країну і її співака для свого весілля. Мабуть, для рейтингів мама Кріс Дженнер згенерувала ще і таку історію. За цим, як завжди, є народ, який буде за цим спостерігати. Навіть ми з вами зараз обговоримо цю ситуацію, але я вважаю, що це все було знову ж таки вигадано. Скоріш за все, це просто сценарій, який розігрують дівчата для привернення уваги до своїх персон і для того, щоб в медіапросторі про них розмовляли. Що думаєте відносно цієї історії? Напишіть у коментарях, давайте поспілкуємося. Хантер Шафер і Домінік Файк розлучилися. Спочатку зірка «Ейфорії» Домінік Файк спростовував чутки про розрив зі своєю колегою по «Ейфорії» Хантер Шафер. Файк зазначив, що їхні романтичні стосунки з актрисою ставали лише міцнішими, що він закоханий як ніколи, але все ж таки з'явилася новина про те, що вони офіційно точно розійшлися. У травні 26-річний музикант Домінік Файк, який дебютував у «Ейфорії» в якості актора, був помічений у Лос-Анджелесі у компанії таємничої брюнетки на тлі чуток про розставання із 23-річною коханою і колегою по серіалу. Втім, сам Домінік Файк поспішив спростувати домисли, він надав інтерв'ю журналу GQ, у якому освічився Хантер у коханні, зробив висновок, що саме спільна робота на зйомках дала такий шалений поштовх для їхнього роману, зазначив, що це вже не вперше, коли співак і автор пісень висловлювався публічно з приводу стосунків із актрисою. Деякі люди закохуються, чорт забирай, через кілька місяців після знайомства або взагалі через роки. А ми розробили свою схему, весь час були разом і дуже швидко впізнали одне одного. Саме так він казав. Домінік підтверджував на той час, що вони все ще пара, і більше того, він закоханий настільки сильно, що намагається бачитися зі своєю дівчиною якнайчастіше і доходить навіть до того, що виглядає її на рекламних таблоїдах. Він згадав, як одного разу ходив навіть до магазину Прада у Сохо 8 разів за 4 дні просто для того, аби помилуватися її фотографією на вітрині. До речі, Хантер Шафер стала одним із облич рекламної кампанії бренду разом із Бенедиктом Камбербетчем. Про це я трішечки раніше в цьому ж відео вам розказувала. Файк приєднався до касти серіалу «Ейфорія» ще в другому сезоні, і його персонаж Еліот, який став героєм любовного трикутника за участю старшокласниці Джулс, це Хантер Шафер і Ру Зендея, дуже швидко сподобався фанатам проекту HBO і залишився на третій сезон. Чутки про їхній реальний роман героїв цієї тінейджерської драми циркулювали декілька місяців, перш ніж у березні цього року вони не вийшли на оскарівську вечірку Vanity Fair, яка проходила в Беверлі-Хіллз як пара. Втім, раніше Домінік публікував знімок, на якому вони цілуються, Також він вітав Хантер Шафер зі своїм днем народження, а в січні вони були помічені у Голлівуді разом. Закохані тримали свої стосунки в таємниці, але це не заважало фоловерам, шанувальникам їхньої творчості припускати, що вони все-таки встигли розлучитися. Наприклад, Домінік провів вечір у ресторані в Західному Голлівуді в компанії приятелів і пізніше був помічений там же поряд із гарячою хот-брюнеткою і у відвертому вбранні. Зараз же актори серіалу «Ейфорія» більше не разом, про це він повідомив сам у інтерв'ю для Apple Music, і він підтвердив, що наразі вони розійшлися, вони самотні, і сказав, цитата, «Я завжди був у публічних відносинах. Щоразу, коли я з кимось розлучаюся, мені доводиться їх бачити на білбордах. З мене досить». <laughs> Я сподіваюся, що їхнє розставання не було таким болючим, тому що мені здається, що Хантер вирішила дистанціюватися і що саме вона була ініціатором їхнього розриву. Я сподіваюся, що їхнє розставання не дуже позначиться на процесі зйомок серіалу «Ейфорія». Я нагадаю, що знімається все-таки третій сезон. Що ж, будемо далі спостерігати за третім сезоном «Ейфорію». Чи дивитеся ви, чи спостерігаєте ви взагалі за творінням Сема Левінсона? Окрім «Айдолу», <laughs> у нього є ще «Ейфорія», у якої більше фанатів, мені здається. Якщо помиляюсь, поправте мене в коментарях. Як вам творчість Хантер Шафер? І я нагадаю, що вона виходила, до речі, у... Боже, що ж це був за бренд? Я підпишу вам, що це був за бренд, але було просто неймовірне плаття, яке їй так-так-так личило. Зараз не згадаю бренд, але напишу вам, бо хочу дуже показати. Мені подобається Хантер Шафер, як вона виступає в ролі амбасадорів бренду, в ролі запрошених зірок і взагалі в колабораціях зі своєю такою унікальною красою. Тому напишіть в коментарях, чи любите ви Хантер Шафер, чи спостерігаєте, і хто із «Ейфорії», взагалі з касту «Ейфорії» вам ближче всього. Давайте поспілкуємось. Мама JAY-Z і свекруха Бейонсі зіграла весілля зі своєю партнеркою. У сім'ї JAY-Z <laughs> і Бейонсі відсвяткували велике свято з нагоди весілля мами репера, продюсера і зі списком виступаючих як просто на якомусь суперпопулярному музичному фестивалі. Мама американського репера Глорія Картер уклала шлюб зі своєю давньою партнеркою Роксан Вілшер. Весілля відбулося 2 липня на Манхеттені у Нью-Йорку. На святі закоханих, звичайно ж, були присутні Бейонсі з чоловіком JAY-Z, співачка Келлі Роуленд, мама Бейонсі Тіна Ноулс Лоусон, актор і режисер Тайлер Перрі і багато інших. Саме так повідомляють нам джерела, а саме TMZ повідомив про цю новину. 5 років зустрічалися до шлюбу Глорія Картер і Роксан Вілшер. Про нетрадиційну сексуальну орієнтацію своєї мами JAY-Z розповів суспільству у 2017 році у своїй композиції «Smile», вона з альбому 444.
Коли репер працював над платівкою, мама вирішила розповісти йому правду. Я просто сиділа і розповідала йому, хто я така насправді. Я не лише твоя мама, я ще й людина, і це життя, яке я прожила. Мій син розплакався і сказав, це було жахливе життя, мамо. Але я відповіла, моє життя ніколи не було жахливим, просто іншим. Тому він захотів написати про це пісню. Саме так розповідала Глорія у подкасті Deuce Friday у 2017 році і цим самим здійснила камінг-аут. У свою чергу син дуже підтримав маму. Я заплакав, це правда, я плакав, бо був за неї щасливий. Вона нарешті стала вільною. Саме так у одному із її своїх інтерв'ю розповідав Jay-Z. Батько Jay-Z пішов давним-давно ще з сім'ї, коли йому було лише 5 років. Jay-Z, а також його двох старших сестер і брата виховувала мама самотужка. Тому мої вітання мамі. Якщо хтось знаходить своє кохання, то я все одно дуже-дуже рада. Не всі із радістю сприйняли цю новину. Чекаю, коли настане той день, коли людям буде все одно, <laughs> хто з ким, в які відносини вступає, тому що ми живемо в демократичних країнах. Я думаю, що у кожного є право вибору жити тим життям, прожити те єдине життя і саме так, як саме того хоче людина. Як ви відноситеся до цієї новини? Як вам взагалі інформація про те, що його мама обрала собі партнерку, а не партнера, як у традиційних відносинах? Давайте обговоримо цю новину у коментарях. Мені буде дуже-дуже цікаво вас послухати, почитати і дізнатися вашу думку. Ну що ж, це були всі новини на сьогодні. Я сподіваюся, що вам було цікаво послухати, поспостерігати, про кого із зірочок новина сподобалася вам найбільше, найцікавіше було слухати. А я дякую вам за коментарі, за лайки, за вашу активність, за підписки, за перегляди. Щиро-щиро вдячна кожному. Це для вас. Нехай ваш день буде класним. Підтримуємо наших дівчат, наших хлопців і донатимо, будь ласка, на ЗСУ. Підтримуємо тваринок бездомних, бо наша сила у нашій єдності. На сьогодні все. До нової зустрічі. Скоро побачимося. Bye-bye!